Так, друзі, дивіться, чи обов'язково встановлювати буферну ємність до ваших твердопаливних котлів? Відповідь така: ні, не обов'язково, якщо режим роботи вашого твердопаливного котла вас абсолютно влаштовує. Якщо на стінках вашого котла немає смолянистого нальоту, є тільки попіл та сажа, це ознака того, що котел працює в нормальному режимі, буферна ємність вам не потрібна. Якщо ви на стінках вашого котла та в димоході постійно спостерігаєте смолянистий нальот, це в першу чергу ознака того, що котел знаходиться в режимі недопалу, тобто кисень він не отримує і він постійно тліє замість того, щоб горіти. Тобто, іншими словами, котел занадто потужний до системи вашої опалення. Якщо в старих системах опалення, там де багато води, більш-менш бувають випадки, де люди можуть працювати без буферної ємності, то в сучасних системах опалення, там де мало води, буферна ємність більш потрібна, ніж не потрібна. Тому відповідь така: якщо у вас вже є твердопаливний котел і ви спостерігаєте на стінках теплообмінника постійний смолянистий нальот, ця смола, друзі, дуже-дуже погано чиститься, то відповідно вам потрібно встановити буферну ємність. Що вам дасть буферна ємність? Буферна ємність буде підтримувати котел постійно в режимі максимальної його роботи, максимальної потужності. Тобто котел буде працювати на високих температурах. Ще раз, на високих температурах це означає не тут висока температура вісімдесят-дев'яносто градусів на термометрі, а висока температура горіння. Тобто ваш котел постійно горить, відповідно смола в ньому не буде накопичуватись, все буде вигорати, котел буде видавати максимально високе ка пе де. І ще один плюс в тому, що буферна ємність буде виконувати свою роботу, вона буде накопичувати в себе теплову енергію. Коли котел ваш твердопаливний потухне, вам не обов'язково бігти е- і підкидати одразу дрова, тому що відповідно деякий час накопичена енергія буде забезпечувати ваш будинок теплом.